Виставку тераріумних тварин відкрили у Львові. Сьогодні у еколого-натуралістичному центрі розпочала роботу тваринна експозиція. Близько шістдесяти видів фауни вдалося зібрати спільно з любителями звірів. Ірина Качмарик розповість деталі.
Виставку тераріумних тварин у травні зібрали не випадково. Цей період найліпший для їх перебування у закритому середовищі.
Для кожного виду вони специфічні, залежно від їхнього, від біології цього виду. З одним потрібна температура певна, і там чергування сезонів вологих, сухих, зимова сплячка.
Змії, ящірки, черепахи та тварини місцевої фауни. Близько шістдесяти видів тварин вдалося зібрати в одному приміщенні. Марта принесла личинок саламандри. Ці тварини цікаві тим, що вони ніколи не подорослішають, а назавжди залишаться личинками.
Мені їх подарували на день народження. <laughs> Я дуже їх давно хотіла, все, що можна, вже про них вичитала, і ось мені її подарували. Але прийшлося з ними на певний період часу розлучитися заради того, щоб інші люди також змогли подивитись на них.
Віктор – дитина природи. Вдома у нього міні-зоопарк. Для огляду відвідувачів приніс Василя та Василісу.
Знаєш, вони живуть в Західній Індонезії, в Іраку. Потім люблять сидіти на руках. Потім мають великі очі. Ці, ці гекони їх ще називають е, леопардові та, е, та американські. А американці назвали їх американськими геконами.
Однією з перших на виставку прийшла подивитись пані Марія з маленькою Оленкою. Колись діти жінки приходили в центр допомагати, а тепер приходять з онукою. У них вдома теж є тварини, проте хотілося б і земноводних.
Якщо би були у нас такі певні умови, звичайно, звичайно би тримали, тому що нас то люблять.
Виставку тераріумних тварин презентують вдруге. В еколого-натуралістичний центр вхід вільний.
Збільшилась кількість видів, десь приблизно на десять видів більше ми можемо продемонструвати цього року, чим минулого року. Є унікальні абсолютно тварини, яких не бачив навіть і я <laughs> пару днів тому вперше. Привезли з Тернополя одну з жаб, яка є єдина в Україні.
Ось така гидка на перший погляд жаба була чиїмось домашнім улюбленцем. І до тридцять першого травня у Львівському еколого-натуралістичному центрі вона буде доступна для перегляду відвідувачів. Ірина Качмарик, Андрій Сладков, Вісник.